Те, що окремі найманці з окремих країн світу воюють за Росію, це, в принципі, для нас не є таємницею, те, що вони там з'являються. Зрозуміло, що своєрідний, ну тут справді дипломатичний контекст виникає, тому що і МЗС викликало повіреного на килим, скажімо так, до того, щоб передати цю інформацію та зрозуміти, а що ж з цими полоненими громадянами Китаю робити. Ще раніше з'являлася також інформація про те, що вони воюють. Наразі не доводиться сказати про те, що це якийсь організований, знаєте, рух. Не доводиться насправді про це поки що говорити, але безсумнівно це є своєрідним чином дипломатична гра, в тому числі. Ну і ці найманці, вони нам допомагають дипломатичній грі. Я скажу відкрито та відверто, адже ми зараз спостерігаємо, що відбувається в геополітичному сенсі у світі. Спостерігаємо, ми бачимо, що Сполучені Штати прекрасно усвідомлюють та розуміють, що їхні, і вони всьому світу це показують, що їхній головний, скажімо так, опонент – це Китайська Народна Республіка. І зараз, коли китайські бійці з'являються на українському фронті, чи це не є аргументом так званою картою, про яку любить говорити американський президент Дональд Трамп в нашій колоді, коли ми показуємо, шановні, подивіться, ось тут же китайці є.